Так як раніше не буде, буде, звичайно, краще, і багато чого залежить від нас. У нас є близько 20 позитивних рішень на отримання мікрогрантів. І якщо говорити про статистику, то це біля 80% це саме жінки-підприємці. Це головне бажання людини. Проаналізувати ситуацію, бажання розвиватися і вийти з зони комфорту. Пробувати, яке тобі незвідане. Я вірю, що Херсон буде краще, ніж Сингапур.
Херсонка Людмила Барабаш більше 30 років присвятила своє життя роботі в центрі зайнятості. Під час окупації була змушена покинути Херсон, при першій можливості повернулася. Сьогодні допомагає іншим знайти себе в професії, мати роботу на деокупованій Херсонщині. А це зовсім нові умови роботи і не зовсім безпечні. Про повернення з евакуації Людмила Анатоліївна говорить просто.
Це рідні, це мама, яка залишалася в період окупації. Дома краще. Як не було гарно, я була у Львові, там навчається моя донька, але все ж таки рідний дім, як я кажу, стіни лікують. Ну і також таким вагомим аргументом це було відновлення роботи уже безпосередньо на робочому місці, тому що люди дійсно потребують нашої підтримки служби зайнятості, і це було основним. Я працюю в службі зайнятості більше 30 років. Це моє перше робоче місце. Після закінчення інституту не було роботи. Я звернулася тоді, були центри зайнятості, як безробітна шукала роботу, перебувала на обліку півроку, і потім мені запропонували, була вакансія. Да, вакансія фахівця, який безпосередньо працює з клієнтами, з безробітними, це прийом громадян. І за цей період відбувся кар'єрний рост. Це частина мого життя, бажання знову ж таки розвиватися і допомагати людям, впроваджувати якісь інноваційні методи роботи.
Виїзд з окупованого Херсона був випробуванням для її родини.
Ми виїжджали через, це було вже через Дар'ївку, через Інгулець, Снігурівка. В Снігурівці це були крайні пости вже росіян. Була колона, да, дуже така велика колона машин, формувалася вона біля фабрики.
На кожному блокпосту це, відповідно, був якийсь догляд. Ну, напевно, Бог був з нами. Можливо, бачили, заглядали, коли в машину, бачили, що там було 5 жінок і двоє маленьких дітей, купа речей, всього іншого. Можливо, до нас більш-менш лояльно це відбувалося, але ми спостерігали різні моменти, коли, особливо там, де чоловіки, там середнього віку, там чи молоді, да, то там був дуже серйозний досмотр, і це знову ж таки, ти не розумієш, що на думці отого бурята чи отого солдата російського, тому що він з автоматом, ну, таке відчуття таке негативне. Я була відповідальна за свою сім'ю. Це дві маленькі онучки, це моя невістка, і знайома запропонувала, в квітні вона виїжджала, запропонувала саме скористатися цією можливістю. Всього нас було 5 членів сім'ї, але було 2 місця. Ну, відповідно, маленькі діти були на руках. Виїзд був достатньо складний, зламалася машина. Якраз уже як ми вийшли на блокпости, де стояли наші хлопці, де вже була Україна. Надвечір'я. Зараз дуже важко це згадувати. Я, завдячуючи своїм друзям, колегам, ми ночували у незнайомих людей, вони нам надавали допомогу. Потім нас дотягнули до Кропивницького. Більше 10 днів ми там ремонтували машину, щоб їхати далі.
Після звільнення Херсона російські військові почали обстрілювати житлові квартали міста, але всі служби функціонують. У місті кадровий голод.
Кожен фахівець Херсонської обласної служби зайнятості, ми націлюємо кожного нашого фахівця на вмотивовану результативну роботу. Це бачити перед собою людину, яка звернулася до нас, персоналії, і розробляти окрему дорожню карту стосовно інтеграції цієї людини на ринок праці. Якщо дійсно людина хоче і готова, ми максимально прикладемо зусилля досягнути позитивного результату. Обстріли, вони далися в знаки і, відповідно, вже саме Херсон, як обласний центр, і всі прибережні наші населені пункти, вони віднесені до зони активних бойових дій. Це також накладає свій такий негативний момент, тому що Дуже важко відновлювати роботу нашим підприємцям, роботодавцям, але все ж таки вакансії є. На сьогодні, наприклад, це біля 400 вакансій є, які для пошуку роботи. Звичайно, за весь цей період, коли почалася війна, дуже багато людей покинули, да, на більш безпечні території виїхали. І знову ж таки, за такою статистикою, яка військова адміністрація оприлюднює, це приблизно там 70-80 тисяч залишилося, це менше, ніж четверта частина від того, що було до війни населення. Але я хочу сказати, що люди повертаються до домівок, люди шукають роботу. І на сьогодні у нас працевлаштовано вже біля 400 людей з початку року. Це, відповідно, також, якщо порівнюючи довоєнні роки, то це в декілька разів менше, але все ж таки це результат. Ми запроваджуємо нові методи роботи стосовно розшуку людей, які дійсно шукають роботу. Не просто стати на облік в центр зайнятості, отримувати допомогу по безробіттю, але дійсно шукають роботу. Чоловіків значно менше зараз перебуває на обліку, там приблизно до 40%, але вони є. І також ми займаємося працевлаштуванням, у нас звертаються до нас відповідні структури, це і рекрутингові підрозділи Збройних сил України. Ми проводимо ярмарки вакансій, запрошуємо наших безробітних, наших клієнтів. Це от вчора у нас буквально була ярмарка вакансій поліції Херсону, патрульна поліція. Найближчими днями у нас ярмарка вакансій морської піхоти. Є відгуки, є люди, які реєструються на ці заходи. Не такі значні кількість працевлаштованих, але все ж таки є. Є бажання проаналізувати ситуацію, бажання розвиватися і йти, вийти з такої зони, ну, можливо, так сказати, зони комфорту. Да? Це, як я завжди кажу, навіть з психологічної точки зору, треба йти туди, де страшно. Не в плані небезпеки, да? А пробувати, яке тобі незвідане. Да? Наприклад, ну, якщо ми в професійному плані кажемо, ти не спробуєш, ти не зрозумієш, поки не спробуєш. Так як раніше не буде, буде, звичайно, краще, і багато чого залежить від нас. Нам міжнародні партнери дуже допомагають в цьому.
І я думаю, що вони будуть супроводжувати, допомагати нас після нашої перемоги, яку ми дуже чекаємо, я впевнена, що вона буде дуже скоро. Але відновлювати нам самим потрібно. Нашими руками, нашими українцями. І це розуміння повинно бути кожного. І тут, можливо, немає таких моментів, там, чоловічі чи жіночі професії. Да, відповідно до нахилів, здібностей і бажання. Коли є бажання, то можна всьому навчитися і досягнути певних результатів.
Аби підтримати бізнес і працездатне населення, державою були розроблені і впроваджені у 2023 році нові програми.
Починаючи саме з квітня 2023 року, у нас є близько 20 позитивних рішень на отримання мікрогрантів. І якщо говорити про статистику, то це біля 80% це саме жінки-підприємці. Це і новий бізнес, і відновлення або розширення існуючого бізнесу. Ну, якщо казати по Херсону, то у нас є такі позитивні приклади. У нас колишня підприємиця, вона також виїжджала з окупації, потім повернулася, і вона відновила свій бізнес, поліграфічні послуги, виготовлення рекламної продукції. І успішно зараз вона, відповідно до суми гранту, створила нові робочі місця, взяла два працівника і зараз навіть масштабує свій бізнес. Не тільки виготовляє поліграфічну продукцію, вона ще відкрила додатково магазин реалізації сувенірної продукції. Вона побачила, що зараз це є потреба в цьому. Да? Якщо раніше у нас достатньо багато було фірм, які займалися саме цим видом діяльності, то сьогодні, на жаль, те, що покинули або не відновили свою діяльність, вона побачила, що це реально є ніша, є потреба в цьому, і вона масштабувала бізнес. І знову ж таки служба зайнятості сприяла тому і розказала їй додатково про державні програми. Коли вона взяла працівників, вона взяла ще внутрішньо переміщених осіб, це є компенсація роботодавцю за працевлаштування цих категорій. Це там дуже така широка є програма, це не тільки за ВПО, це є, якщо люди перебувають на обліку, за учасників бойових дій і інших категорій. І вона успішно скористалася, і це знову ж таки це зменшився тиск податковий. Да, це стимул, що ці гроші вона може вже на свій розвиток. Херсон, як я вже говорила, відноситься до зони активних бойових дій. А відповідно чинного законодавства, що мікрогранти не можуть надаватися саме в зоні активних бойових дій. Наші підприємці Бериславського, наприклад, району, де північна частина саме Бериславського району, це Воронцовка, це Високопілля, це Олександрівка, це відноситься до зони можливих бойових дій, і там працює ця програма. І саме на тих територіях у нас також є успішні жінки-підприємці. Ну, наприклад, в Воронцовці це підприємниця, в неї був будівельний магазин. А це дуже на сьогодні актуально, і вона побачила, що треба і можна розширяти цей напрямок. Вона і розпочала виробництво, не тільки продаж будівельних матеріалів, але виробництво бетонних конструкцій.
Розповідає і про випадок Людмила Анатоліївна, як в селі на Бериславщині завідувачка місцевого будинку культури відкрила магазин, бо інфраструктура багатьох деокупованих сіл знищена.
Це невеличке село було, це зовсім трошки інша сфера відрізняється від торгівлі, да, мистецтво, культура. Зруйновано, відповідно, будинок культури, люди повиїжджали з того села, залишилися більш літні люди. І вона проаналізувала цю, немає жодного магазину, а все ж таки людям треба десь харчуватися, купувати продукти харчування. І вона саме відкрила саме магазин в цьому селі. Також, крім того, вона скористалася, враховуючи, що вона була зовсім з іншої сфери, вона скористалася додатково ще цією програмою по ваучерам, тому що це була зовсім інша для неї сфера, вона пішла ще навчатися на продавця. І людину, яку вона взяла до себе на роботу, вона також скерувала навчатися на продавця. Зараз це можливо в дистанційному навіть режимі, це у нас є центри професійно-технічної освіти,
Саме в населені пункти Бериславського району були перші поїздки мобільного центру зайнятості на підтримку місцевих жителів.
це спеціально обладнаний автомобіль. Відповідно, і ми виїжджаємо в віддалені населені пункти. Наші фахівці, це, враховуючи безпекову ситуацію, це в основному Бериславський район, це Воронцовська громада, це Високопільська і Олександрівська громада. Ми також виїжджали, я особисто виїжджала. Що вражає? Вражає незламний дух наших українців, наших херсонців. Це найголовніше. Да, дуже боляче дивитися, коли ти бачив до війни, в якому гарному стані були ці райони, населені пункти, то що, а зараз це багато руйнувань. Але все ж таки життя триває, я ж знову ж кажу, люди повертаються, і люди намагаються відновлювати в тих можливостях, в тих ситуаціях, які на сьогодні є. Звичайно, в маленьких населених пунктах є дуже серйозна проблема, немає роботодавців, і раніше це також була певна ситуація, тому що це сільськогосподарська територія була, і це в основному була сезонна зайнятість. А зараз існує проблема, що багато земель у нас ще не розмінованих, і багато фермерів ще не відновили свою діяльність. То, відповідно, люди втратили цю можливість саме працювати і на сезонних роботах. Але є така програма «Армія відновлення». Це суспільно корисні роботи, організація суспільно корисних робіт, і ми активно працюємо в цій програмі Херсонська обласна служба зайнятості. І у нас навіть в цьому році 1400 чоловік вже працює в цих роботах. Саме в основному це Бериславський район, саме ті населені пункти, і Херсонський район, частково це громада Херсона, це Чорнобаївка, Станіслав. А в Бериславському районі там активно в кожній громаді у нас укладені договори на організацію суспільно корисних робіт, і ці люди можуть мати зайнятість, також тимчасову, але зайнятість. Да? Вони можуть мати страховий стаж, відновлювати наші населені пункти, ну і відповідно бути корисними в цьому напрямку.
Поїздки зраненою Херсонщиною Людмилі Барабаш приносять особливий біль. Вона часто проводила в області майстер-класи з виготовлення текстильних ляльок. Це хобі почалося задовго до повномасштабної війни. І зараз це, вона говорить, допомагає емоційно відновлюватися. А майстер-класи обіцяє відновити, тільки стабілізується безпекова ситуація. А поки онлайн-спілкування з її шанувальниками хобі, як арт-терапія.
Я людина достатньо мобільна. Я, якщо є відгуки, є запит, навіть в Скадовську був такий супер, таке неформальне об'єднання, жіночий клуб «Дівчата». І навіть до війни у мене в 21-му році десь приблизно 5 майстер-класів було тільки в Скадовську. Да? Це дуже багато дівчат приходили не тільки повторно приходили на майстер-клас, не тільки перший, я завжди запитувала, кажу, ну, чого ви йдете на майстер-клас, ви ж вмієте все, ви вже краще в мене вмієте все. Вони мені відповідали, що Це така емоційна складова, яка під час майстер-класу, це ж не тільки ми шиємо, да? Ми спілкуємося, ми п'ємо чай, якісь смаколики, відповідно, я готувала. Це, можливо сказати, така своєрідна арт-терапія. І зараз от я спілкуюся зі своїми підписниками у Фейсбуці, своїми учасниками от тих майстер-класів і ті, які цікавилися моїми роботами. І вони кажуть, як ми мріємо саме відновлення цих майстер-класів.
Херсон сьогодні зачаровує своєю південною красою. Здається, такої яскравої весни з одночасним буянням дерев і квітів ще не було. У рідкі хвилини прогулянок вулицями рідного міста вона мріє про відновлення життя у ньому, що на дитячих майданчиках знову звучатиме галасливий сміх. Вона залишається у рідному місті з безмежною вірою у ЗСУ і перемогу.
Щоб побажати херсонцям здоров'я і найшвидшої перемоги. Всі дуже чекають її. Я впевнена, це скоро буде. І вірити в наші Збройні Сили України і максимально їм допомагати. Не забуваємо про донати. Наші хлопці цього потребують. Навіть не тільки якимись матеріальними, да, але і моральними, якимись емоційними, такими приятними моментами. Я дуже великий патріот Херсонщини. Херсон – це Україна, це 100%. І я вірю, що Херсон буде краще, ніж Сингапур. Я згадую, в новинах дивилася візит нашої першої леді Олени Зеленської, і вона саме сказала, що Херсонщина <laughs> буде краще, ніж Сингапур. От я щиро вірю в це. Роботи у нас дуже попереду багато, і гуртом у нас все вийде. Чекаємо на перемогу.